Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні на уроці української мови ми з вами розглянемо тему «Подвоєні букви в словах іншомовного походження» і дізнаємося, в яких саме словах подвоєння букв зберігається. Що ж, розпочнімо. Ви вже знаєте, що є загальні і власні назви. Власні назви позначають індивідуальні об'єкти. Тож запам'ятаємо, що у власних назвах іншомовного походження подвоєння завжди зберігається. Наприклад, Голландія – назва країни, тож власна назва. Саме тому в цьому слові пишеться дві букви «Л». Андора – ще одна власна назва, де подвоєння «Р» зберігається. Марокко – назва країни, власна назва, саме тому в цьому слові є подвоєння. Ми пишемо дві букви «К». Міссурі – назва річки, власна назва, тому в цьому слові пишемо дві букви «С». Тож, запам'ятаємо, що у власних назвах іншомовного походження подвоєння завжди зберігається. На відміну від власних назв, в яких подвоєння зберігається завжди, в загальних назвах подвоєння може бути лише в трьох випадках. Перше – це у похідних, тобто утворених від власних назв словах. Наприклад, прикметникові голландський пишемо дві букви «Л», тому що це слово утворено від власної назви Голландія, що пишеться з двома буквами «Л». Слово андорський пишемо з двома буквами «Р», тому що це слово утворено від власної назви Андора, в якій відбувається подвоєння. Марокканський пишемо з двома буквами «К», тому що це слово утворено від власної назви Марокко. Міссурійський пишемо дві букви «С», тому що цей прикметник утворено від власної назви Міссурі. В цьому слові відбувається подвоєння, тож і в прикметникові міссурійський так само відбувається подвоєння. Отже, у похідних, тобто утворених від власних назв словах, в загальних назвах подвоєння зберігається.
Друге. Подвоєння в загальних назвах зберігається при збігу однакових приголосних префікса та кореня. Наприклад, слово імміграція. Це слово утворено від слова міграція додаванням префікса ім. Тобто відбувся збіг двох приголосних на межі кореня та префікса. Відповідно, слово імміграція пишемо з двома буквами М. Інновація. Це слово утворено від слова новація додаванням префікса ін. Відповідно, в цьому слові відбувається подвоєння двох букв Н на межі префікса та кореня. Ірраціональний. Це слово утворено від слова раціональний додаванням префікса ір. І в цьому слові відбувається подвоєння на межі префікса та кореня. Тож подвоєння в загальних назвах зберігається при збігу однакових приголосних префікса та кореня. Яке ж значення мають слова з попереднього слайду? Міграція. Саме від нього утворилося слово імміграція. Міграція – це процес переселення народів, людей у межах країни або з однієї країни в іншу зі зміною місця проживання назавжди або на певний тривалий період. Імміграція – це в'їзд іноземців у країну на тривале або постійне проживання. Новація – це нововведення. Інновація – це нова технологія чи виріб, що якісно випереджає попередній або значно відрізняється від них. Раціональний, тобто доцільний. Ірраціональний – це недоступний розумінню, той, що перебуває за межами розуму, нелогічний. Також подвоєння зберігаються у деяких загальних назвах, тобто словах-винятках. Їх треба вивчити. Тож, аннали, літописи, бонна, так називають няньку, брутто, вага товару з упаковкою, ванна, мадонна, манна, манна небесна, мотто, дотепний вислів, епіграф, нетто, вага товару без упаковки, панна, Пенні – англійська монета. Панно – це частина поверхні, заповнена живописом, мозаїкою. Тонна, біль – законопроєкт. Булла – грамота Папи Римського. Вілла, мулла – мусульманський священник. Дурра – зернова рослина. Мірра – ароматизована смола. Ці слова є словами-винятками, які треба добре запам'ятати. Попрацюємо в зошиті. Виконаємо декілька вправ на закріплення. Перше завдання буде таким. Вам треба записати подані слова в зошит, уставивши де потрібно пропущену літеру. Обов'язково підкресліть те місце, де відбудеться або не відбудеться подвоєння літер в словах іншомовного походження. Тож, поставте презентацію на паузу і працюйте. Виконаємо наступне завдання. Подані слова треба записати в дві колонки. Першу без подвоєння, а в другу з подвоєнням. Обов'язково підкресліть те місце, де відбудеться або не відбудеться подвоєння. Тож ставимо презентацію на паузу і працюємо. Наступне завдання буде таким. Ви повинні записати подані речення, виправивши помилки в словах. Місце, де ви знайшли помилку, обов'язково треба підкреслити. Тож ставимо презентацію на паузу і працюємо. Рухаємося далі, виконуючи наступне завдання. Ви повинні утворити від поданих власних назв, таких як Брюссель, Таллін, Марокко, Апенніни, Бонн, Філіппіни, Мекка, Будда, Голлівуд, Міссурі, Утворити прикметники загальні назви за поданим зразком. Звертаємо увагу на зразок. Від слова «Голландія» утворена загальна назва «голландський». Звернімо увагу, що в власній назві Голландія дві букви «Л», тож і в загальній назві прикметникові «голландський» так само дві букви «Л». Запишімо їх в зошит. Тож, працюємо.
А зараз перевіримо виконані завдання. За допомогою цього слайду ви маєте можливість перевірити перше завдання. Тож, поставте презентацію на паузу і уважно прочитайте слова, звіривши їх зі своєю роботою. За допомогою цього слайду ви можете перевірити друге завдання. Ви бачите, що тут слова розташовані у дві колоночки, тож перевірте свою роботу. Ставимо презентацію на паузу і працюємо.
За допомогою цього слайда ви можете перевірити третє завдання. Звернімо увагу, що жирним шрифтом виділені саме ті слова, в яких було допущено помилку. Дивімося, слово «Міссурі» ми пишемо з двома буквами «С», це власна назва. Притока річки Міссісіпі. Міссісіпі в першому випадку пишемо з двома буквами «С», тому що це є власна назва, що протікає територією США. А от слово «територія» пишеться з однією буквою «Р». Під впливом науково-технічного прогресу професія касира зазнала значних змін. Ми бачимо, що слово «прогрес» пишеться з однією буквою «Р» та однією буквою «С». Так само слово «касир» пишемо з однією буквою «С». У програмі оновлені розповіді про подорожі Сходом. Програма – це слово пишеться з однією буковкою М, це загальна назва, яка до винятків не належить.
Цей слайд допоможе вам перевірити четверте завдання. Звернімо увагу, що в загальних назвах стільки ж букв, скільки і в власних назвах. Тобто в даному випадку в загальних назвах подвоєння зберіглося. Брюссель – дві букви С, тож і в прикметникові брюссельський має бути дві букви С. Таллін – дві букви Л та дві букви Н, тож в слові таллінський має бути дві букви Л і дві букви Н. Ви бачите, що в цьому слові взагалі збіг багатьох приголосний, що не притаманно українській мові. Марокко – дві букви К, тож в прикметникові марокканський так само дві букви К. Апенніни – дві букви Н, тож в прикметникові апеннінський так само дві букви Н. Бон пишеться з двома буквами Н, Бонський так само пишемо з двома буквами Н. Філіппіни ми пишемо дві букви П, тож і в прикметникові філіппінський так само пишемо дві букви П. Мекка – дві букви К. В прикметникові мекський пишемо дві букви К. Будда – дві букви Д. В прикметникові буддійський пишемо дві букви Д. Голлівуд – дві букви Л, тож і в прикметникові голлівудський пишемо дві букви Л. Міссурі – дві букви С, тож, тож в прикметникові міссурійський пишемо дві букви С.
Підбиваючи підсумки, зазначу, що на уроці ми з вами добре попрацювали. Тож домашнім завданням буде таке. Вдома ви повинні вивчити опрацьовані правила. Зверніть увагу, що слова винятки ви маєте завчити. Також вдома ви повинні скласти есе на тему «Світ навколо нас». В цьому есе потрібно використати слова іншомовного походження. Бажаю вам успіху! До побачення!